То що таке історія? Питається Поппер. Ми можемо, наприклад, говорити про історію гончарства. Тобто в цьому випадку ми будемо їздити по світу, в ту чи іншу країну і вивчати, яким чином розвивалося гончарство, там, які в них там були корені, будемо шукати якісь спільні риси, відмінні риси, і в кінцевому у нас буде якась певна теорія. Зрозуміло, що протягом цього процесу ми будемо теж керуватися якимись певними суб'єктивними уявленнями про гончарство. Ну, ми будемо якось суб'єктивно підбирати факти. В кращому випадку у нас буде група науковців, які будуть вивчати цю тему, і в цьому випадку ми зможемо наші результати порівняти. Вона вже, ну, якби, ця історія гончарства вже буде більш об'єктивна. Так само ми можемо вивчати історію, не знаю, там, піролізу, історію розведення коней, історію, не знаю, мореплавства. І такі приклади історії є. Тобто навіть сьогодні я не пригадаю назву книги. Ну, одним словом, є книга, де якій описана історія хвороб і їх лікування. Тобто це теж цікавий погляд на історію. Я впевнений, є чимало людей, які готові таку працю почитати. І врешті, як і історію гончарства, хоча я підозрюю, що знову ж таки <clears throat> така історія і написана. Тобто хтось таки це вже її писав. Але що мається на увазі, коли ми говоримо про історію в цілому? Тобто є якби чимало фактів там, чи випадків, коли людина каже, виходить, наприклад, на якусь сцену, чи в якомусь публічному дискурсі і каже, от в мене є там якесь таке-то, таке-то там, не знаю, теорія якась така-то, така-то, там, наприклад, теорія розвитку держав, і ця моя теорія підтверджується історією в цілому. Давайте, вона каже, поглянемо на історію в цілому. Про що вона має на увазі? Куди це поглянемо на історію в цілому? І ніби очевидно, що як куди? Ну давайте відкриємо підручник з історії. Якби тут все просто. Ми відкриваємо підручник історії, неважливо який, шкільний чи університетський. Зараз для нас немає ролі. Що ми там побачимо, як ви думаєте? Питається Поппер. І Поппер каже, це не історія. А що це за історія в цих книжках? Це політична історія. В цих книжках в основному про що йде мова? Про завоювання, про там зростання і падіння імперій, про прихід на трон чи на керівну посаду тих чи інших правителів, про потім їхні скидання з цієї посади, про якісь підступи, вбивства, замовні, незамовні, там, завоювання, там, знищення цілих там, поселень чи навіть цілих, там, не знаю, груп народів. Одним словом, це така реально політична історія, кривава історія, в якій проголошуються далеко не найкращі люди, як, не знаю, керівні там, чи там важливі. Чому так сталося? Чому в шкільному підручнику у нас вивчається історія оцих вбивств, цих, не знаю, так, кривавих конфліктів і цього всього іншого?
Дуже просто. Тому що історія, як і наука природнича, як і в природничій історії, ми суб'єктивно підбираємо ті чи інші факти і суб'єктивно їх трактуємо. Ще зовсім донедавна наші книжки, тобто історичні книжки чи історичні джерела, на яких ми опираємось, коли пишемо історію, писали абсолютно конкретні люди. Так склалось, знаєте, що, наприклад, в середньовіччі, чи навіть в ранній епохи, якщо ти народився в якомусь там забутому Богом селі в Палестині, то ти якось не дуже тобі виходило писати історію, тому що, по-перше, ти не, ну, швидше все, ти не був неписемний, ти не мав ні засобів, щоб це робити, і ти не мав найголовніше часу, тому що більше часу ти працював в полі. А в кого був час, засоби і можливість це робити? В людей, які жили при королівських дворах, при дворах правителів. В них були певні ресурси, їм платили гроші. Врешті згадайте Гегеля. Гегель теж непогано влаштувався в Берліні, працюючи на Вільгельма III. І таких людей було чимало. І саме вони писали історію, тому що в них просто була ця можливість, в інших людей не було. Яку історію вони писали? Та зрозуміло, що в цій історії вони писали позитивні речі про людей, які дають їм засоби для існування, які дають їм можливість писати цю історію, про цих правителів, при дворах яких вони працювали, про їх друзів, про їх симпатиків, і т.д. І погане вони писали, зрозуміло ж таки, про їхніх ворогів, опонентів і все інше. І ці люди не писали історію там якоїсь бабусі, яка живе десь там в якомусь там глухому селі, чи звичайних людей. Їх це дуже мало цікавило. І врешті не таку історію ми вчимо в школі. Ми не вчимо в школі історію звичайних простих людей. Ми вчимо історію цих правителів, про які писали ці автори цих джерел. І я вам навіть не скажу більше, якщо ви почнете цю тему так глибше розвивати, то в більшості випадків цю історію писали абсолютно конкретні люди. Це люди, які були представниками конкретної культури, ми знову називаємо її західна культура, і це були в основному чоловіки. Ми не знаємо, якою була би наша історія, яку ми вчимо в школі, якби її писали жінки. Швидше за все, це було б щось зовсім інакше. Чи, наприклад, уявимо, що в кожній країні в результаті якоїсь, я не знаю чого, якоїсь неймовірної події, існує інститут істориків. Це така, певна установа, яка фінансується незалежно з бюджету, там, казни там, тої чи іншої, там, короля чи там, якогось іншого уряду, і вона там існує вже там 1000 років, і оці люди пишуть історію. Тобто, по суті, вони є незалежні, вони якби, їм не потрібно нікого звеличити. Що це була б за історія? Ми не знаємо. Можливо, це була б історія грошей, тому що, врешті-решт, ці люди теж були б залежні від грошей. А можливо, це була б якась така дуже націоналістична історія, тому що в цьому випадку ці люди б залежали від певної конкретної нації чи там якоїсь соціальної групи, яка їх фінансує. Ну, одним словом, це було б щось абсолютно інакше, аніж те, що ми сьогодні маємо. Чи було би це краще, чи гірше, я не знаю, ну, але точно було би щось не таке, як зараз. Але тоді, що таке справжня історія, питається Поппер. І відповідь дуже проста.
Справжня історія – це історія кожної людини, яка коли-небудь жила чи зараз живе на цій землі. Чи може бути така історія? Зрозуміло, що наразі в найближчому майбутньому у нас немає ресурсів зробити таку історію. Ні як її зробити, ні як її вивчати. Ми не можемо вивчити історію кожної людини. Але, каже Поппер, тільки така історія може претендувати на звання там всесвітньої історії. Вся інша історія, коли ми говоримо, її треба конкретизувати. І головне, треба мати чисту свідомість того, що в школах ми вчимо політичну історію. Це не є історія в цілому. Історія в цілому – це набагато складніше.